Саме інститути громадянського суспільства, саме через спортивні клуби як громадські організації, в нас є чітке бачення, що це майбутнє і це перспектива. Чому? Тому що своїм голосом в громадській організації люди впливають на дії цієї громадської організації. Вони спільно з владою, місцевою, центральною, будуть реалізовувати саме свої потреби, те, що треба для громадської організації.
Це загальна концепція і загальна історія для всіх видів спорту, будь-які це спортивні клуби. Клуби, які формують, займаються спортом з дітьми, залучають дітей в спорт, підтримують їх, їдуть на змагання. І це дуже класна історія. Щодо області, у нас вже два таких підписано, це третій меморандум.
Станом на сьогодні вже 10 областей долучилися, 50 сьогодні друга територіальна громада долучилася. Є певні речі в реалізації цього. Тобто це реєстрація громадської організації, це інше бачення, це закладання зміни до місцевих програм, це термін часу треба для цього, для впровадження.